Те, я прокидаюсь знову темно під очима. В дзеркалі хтось втомлений, але всередині машина. Тіло каже: стоп, лягай, бо вже не витримать. А мозок хоче ще, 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 іде на виграш. Мета не бути бідним, не зразу не впасти. Мрія квартира мамі, машину, щоб не вкрасти. В кишені пусто, в душі дим, а серце тягне туди, де світить вона і спокійний дім. Оки тіло хоче спати, ой, мозок рахувати бабки. А серце десь літає, шепоче: знайди її, поки не пізно, брате. Мужик веде бій кожен день, життя це ринг, і ти в ньому хардмен. Тіло, мозок і серце, три дороги, а я один на перехрестю. Зранку до ночі хасл бік, на телефоні кредити, плани, ще мільйон клопіт. Ліве око сіпається, сигнал системи, але я не скиглю, тримаю схеми. Пацани в телеграм, хто в таксі, хто в доставці, хтось піднявся, хтось знов на мінімалці. А я на грані між снами і грошима, а серце малює її в уяві без причини. Оки тіло хоче спати, ой, мозок рахувати бабки. А серце десь літає, шепоче: знайди її, поки не пізно, брате. Мужик веде бій кожен день, життя це ринг, і ти в ньому хардмен. Тіло, мозок і серце, три дороги, а я один на перехрестю. Я не залізний, я з м'яса і болю. Хочу просто жити, а не гнатись за волею. Де мій спокій, де вона, що обійме, бо гроші не гріють так, як її, йди до мене. Тіло хоче спати, ой, мозок, бабки, владу. Но серце вірить в кохання, хоч знає, світ б'є без пощади. Мужик веде бій кожен день, поки світ не зламає повністю день. Тіло, мозок і серце, три шрами і всі справжні, як сталь в перстені. Це пісня для тих, хто не плаче, а мовчить, хто встав і пішов, хоч втома душить, для справжніх мужиків. Я не залізний, я з м'яса й болю. Хочу просто жити, а не гнатись за волею. Де мій спокій, де вона, що обійме, бо гроші не гріють так, як її, йди до мене. Тіло хоче спати, ой, мозок бабки і владу. А серце вірить в кохання, хоч знаю, світ б'є без пощади. Мужик веде бій кожен день, поки світ не зламає повністю день. Тіло, мозок і серце, три шрами і всі справжні, як сталь в перстені.